Вітаю! Сьогодні я знову на пасіці. Декілька днів не відвідувала її. <laughs> Просто приходила привітатися, але до вуликів не заходила. От. Сьогодні хочу відбирати рамки запечатані, щоб відкачувати потроху мед акацієвий і, ну, подивлюся вже, який він там ще плюс. Але основний компонент — це, звісно, акація. Бо ми живемо біля лісу, і тут, на мої побоювання, що акація вимерзла, акація насправді зацвіла. І я вам можу показати, ось тут ліс. І тут трохи, ну так, добре цвіла акація. Це мене потішило, у мене піднявся настрій, бо я вже почала переживати на рахунок того, що в мене не буде меду. Мед, до речі, буде дорожчий в цьому році, бо трохи була холодна весна. І дійсно, ну, багато медоносів просто обмерзали в силу тих погодних умов, які були, всі пам'ятаємо. Ось, до речі, в мене такі рясні яблуні тут. Це моє, якби, це моє дітище. Ну, я плекаю цей сад, я дуже його люблю. Він простенький, звичайно, не якийсь там професійний, а такий домашній свій садочок. От. Навіть є фундук червоний або червона ліщина. Ну, чесно кажучи, не дуже розбираюся. Ось так. Ось так виглядає сьогоднішня погода. Висять, чесно, совісно мої пастки на шершнів. І я поїхала. Я вже розпалила попередньо свій димар. І будемо потроху відкривати наші вулики і дивитися. От утеплювач піднімаю, і дивитися, що тут у нас є.